Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Ми обов'язково звільнимо Крим, ми повернемо цю частину нашої держави.
Ми точно за дуже короткий час, шість місяців чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
Ви неодноразово говорили, що двадцять третього року, до кінця літа, ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року і війна закінчиться.
Дасть Бог, дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка дев'яносто першого року у нас абсолютно є.
Ми точно деокупуємо Крим. Це буде легше, ніж те, що відбувається зараз. Ви навіть не уявляєте, коли ми підійдемо на адміністративні кордони з Кримом, ви побачите, як русські будуть біжати. Вони будуть бігти з Криму і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу. Я вважаю, що не всі території треба руками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. І я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території. Ми ж прагнемо якнайшвидше досягти своїх цілей у мирний час за умов справедливого миру. І це буде. Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати. І робити це чесно. Це дуже важливо робити це.